Доброго українського вечора усім, хто бачить цей відгук, і самому Андрію також. Сьогодні в мене була перша консультація, і, записуючи це відео, хочу сказати, що серед великої кількості людей, психологів, терапевтів, коучів, не так багато сильних професійних людей, за якими можна йти. Насамперед людьми, яких кожен з нас відчуває, що ця людина сильніша і вона може повести за собою. І сьогодні, незважаючи на те, що я є досить пропрацьованою людиною і зовсім не слабкою, Андрію все ж таки вдалося підняти на поверхню дуже багато моментів, які, наприклад, я навіть не очікувала. Вони мене в якійсь мірі засмутили, в якійсь мірі зробили спокійною. Я точно хочу йти за цією людиною. Я точно хочу повірити, я точно хочу зробити результат разом з ним. І я вірю, що ця людина може повести за собою, і я вірю в те, що з Андрієм можна дістатися своєї кінцевої точки і своєї цілі. Адже ніхто з нас, мабуть, не приходить до таких речей тоді, коли все дуже добре і коли дуже весело. Але саме тоді, коли не так добре, дуже і вкрай важливо натрапити на діамантів цієї справи. Я думаю, що Андрій – це дуже потужний ментор і дуже потужний провідник. Називати можна це по-різному, але, на мою думку, сила там величезна, можливості, знання своєї справи і однозначно за таким хочеться йти, і результати, на які ми орієнтуємося, дорогого вартують. А ще я хочу відмітити для вас, Андрій, і для людей, які будуть бачити це відео. Для мене особисто це завжди дуже великий показник і дуже-дуже важливо. Я хочу вам подякувати за те, яка ви людина, за те, яка ви особистість, за те, який ви чоловік і провідник. Тому що є речі, які видно і які неможливо пояснити. Це про людські якості, це про цінності, це про внутрішнє щось. І це все у вас присутнє, мабуть, саме тому тільки вартує мінімум, і за цього вартує піти за вами. Все, про що ми навіть не говоримо, видно і відчутно. Але ми усі люди, і в кожному з нас, окрім професійних навичок і ще будь-яких, є дещо, що нас определяє в житті. Це якраз є наші принципи, наші погляди, наші дії, наше відношення до людей і взагалі наша цілісність як особистостей. Ось хочу вам подякувати, власне, за те, що ви є людиною високою. Я так це називаю. І все, що я перечислила до цього, я думаю, що у вас присутні в повній мірі. Спасибі вам за ваш труд, тому що це надзвичайно затратно для власного ресурсу, але так легко і настільки з віддачею, як ви це робите, також дорого вартує. Дякую вам ще раз і ще раз у цьому відео за ту роботу, яку ви зі мною сьогодні провели, і за те, що ви мені сьогодні підсвітили, показали, і за те, як це проявилося. Спасибі вам велике.